Самі 298-й виступ спочатку початку повномасштабної е, війни е, на фронті або фронтових містах, але е, саме для прикордонників на фронті, я перше виступаю, так я чогось сталося. Е, це досадна е, така помилка, яку треба сьогодні виправити. Я хотів би подякувати вам від всіх українців і за вашу. Службу за ваш патріотизм без вас тут нічого не було. Вже би нікого з нас і Україна невідомо, яка була і де вона була зараз. Тому дякую, ми всі дуже цінуємо. Я бачу над коло каміння й дити, міста і роззади. e i sogni mi avranno cercato mi Дякую. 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 себе цього подякувати вам за те, що ви до нас завітали, що ви нам перевести та, думку, та ти, власне, Зачемо, ми... Це наша символіка, наша прикордонна Дякую вам.

なるほど。